Вітаю! Sony випустила другу хвилю знижок, вони діють до 18 січня. Знижки здебільшого отримали ігри, які або є у підписці, або це знижка на інше видання. Наприклад, Dragon's Dogma 2 мала знижку на делюкс видання, а тепер дали ще й на звичайне. Та деякі цікаві пропозиції я все одно для вас знайшов. Але перед тим про сумне. Знижку на підписку не завезли, і сенсу її більше чекати я не бачу. В минулих роках її іноді давали то на Різдво, то в середині січня, але в цьому році, як здається, і в минулому, немає. Коли все ж таки чекати знижку? Скоріше за все, вже влітку на Days of Play, бо по весні я знижок на підписку взагалі не пам'ятаю. А тепер до знижок. Resident Evil 4 Remake за 600 гривень. Культовий горор отримав масштабний ремейк, який переосмислює класичну історію Леона Кеннеді в іспанському селі. Гра зберігає напружену атмосферу оригіналу, але додає сучасних механік, покращену графіку та розширені локації. Вдало балансуючи між екшеном та горором, пропонуючи як інтенсивні перестрілки, так і моменти до мурашок. Система крафту, покращення зброї та нові побічні завдання додають глибини. Hunt Showdown 1896 за 500 гривень. Це багатокористувацький шутер, що занурює гравців у похмурий світ, де мисливці змагаються за цінні трофеї, полюючи на жахливих монстрів. Кожен матч – це суміш PvP і PvE, де гравці повинні бути обережними як щодо інших мисливців, так і щодо монстрів. Задача – вбити боса і забрати головний трофей, або забрати трофей з тіла іншого мисливця, але ще треба вижити. Особлива атмосфера та постійне відчуття небезпеки створюють унікальний досвід, де кожне рішення може стати фатальним, бо персонажі гинуть назавжди, а вороги підступні. Dragon's Dogma 2 за 1112 гривень. Це амбітна екшен RPG з величезним відкритим світом та інноваційною системою супутників пішаків. Гра пропонує глибоку систему класів, динамічні бої, вони тут дійсно видовищні, особливо магія, та можливість лазити по велетенських <clears throat> монстрах та унікальну механіку взаємодії з NPC. Світ реагує на дії гравця, а кожна подорож може перетворитися на небезпечну пригоду. Особлива увага приділена свободі дослідження та різноманітності підходів до виконання завдань, що особливо цінно для жанру. The Thing Remastered за 800 гривень. Атмосферний горор на основі культового фільму Джона Карпентера. Гра відтворює параною та напругу оригінальної картини, де гравці повинні вижити в ізольованій арктичній станції, борючись з інопланетною загрозою, яка може імітувати людей. Звісно, вона все одно виглядає старенькою, бо це ремастер, а не ремейк, але для поціновувачів буде цікаво. Нева за 520 гривень. Мальовнича пригодницька гра з унікальним візуальним стилем, що поєднує елементи міфології з емоційною історією. Гравці досліджують чарівний світ разом з головною героїнею, вирішуючи головоломки та розкриваючи таємниці минулого. Особлива увага приділена художньому оформленню та музичному супроводу, які створюють незабутню атмосферу. Якщо вам свого часу сподобалась Gris, яка, до речі, є у підписці, можете спробувати.
Stellar Blade за 1725 гривень. Трішки скандальний, але видовищний екшен в науково-фантастичному сеттінгу, що поєднує динамічні бої з великою кількістю фан-сервісу. Гра пропонує непогану бойову систему з можливістю комбінувати різні стилі бою, дослідження постапокаліптичного світу та розкриття таємниці зниклої цивілізації. Я якось робив відео з враженнями від демки, і в цілому гра, як я і казав, стала успішною. Але я почекав у підписці. Cyberpunk 2077 Ultimate Edition за 1495 гривень. Масштабне RPG у світі темного техномайбутнього. Видання включає базову гру та доповнення Ілюзія свободи. Гравці занурюються у величезне місто Night City, де можуть створити свою історію, обираючи різні шляхи проходження, покращуючи кіберимпланти та приймаючи участь у захоплюючих сюжетних лініях. Я грав тільки в базову версію, і вона була неймовірно чудова. Обов'язково колись пройду доповнення, бо воно, як кажуть, ще краще. Гра має чудову українську локалізацію тексту, а також все, що ви про неї чули поганого на релізі, мабуть, вже виправили, бо я взагалі ніяких проблем не зустрів. Hades за 320 гривень. Інноваційний роуглайк, що переосмислює грецьку міфологію через історію принца підземного світу, який намагається втекти з царства свого батька. Кожна спроба втечі унікальна завдяки системі випадкових покращень та різноманітності зброї. Гра вирізняється не лише захоплюючим ігроладом, але й глибокою системою розвитку відносин з персонажами та приголомшливим художнім стилем. З першою частиною варто ознайомитись, а вже друга частина буде мати українську локалізацію тексту, що взагалі must have. Divinity Original Sin 2 Definitive Edition за 630 гривень. Грандіозна рольова гра з глибокою системою бою на основі стихій та безлічу варіантів розвитку подій. Кожен персонаж має унікальну передісторію, яка впливає на проходження. Бойова система дозволяє створювати складні комбінації заклинань, використовувати оточення та взаємодіяти з напарниками. Є можливість грати як соло, так і в кооперативі до 4 гравців, де кожен може мати власні цілі та конфліктувати з іншими. Якщо вам це все нагадує нещодавний хіт Baldur's Gate 3, це неспроста, бо Divinity – це минула гра від розробників Baldur's Gate 3, але вона не базується на D&D. Alan Wake Remastered за 200 гривень. Психологічний трилер про письменника, який опиняється в кошмарному містечку, де його художні твори починають оживати. Використання світла як зброї проти темних сил, атмосферний наратив у стилі Стівена Кінга та Девіда Лінча, гра розділена на епізоди як телесеріал, з драматичними кліфхенгерами та поступовим розкриттям таємниці. На відміну від другої частини, тут, на жаль, немає української локалізації. До речі, в мене в планах є відео на тему Алана Вейка, але там такі об'єми, що я не знаю, коли це робити, лапки опускаються.
Kingdom Come Deliverance Royal Edition за 300 гривень. Історичний RPG, що занурює гравця в реалістичне середньовіччя 15 століття. Ви граєте за простого сина коваля, який занурюється у вир політичних інтриг. Особлива увага приділена історичній достовірності від архітектури до бойової системи. Складна система розвитку навичок, де все потрібно вчити з нуля, навіть читати, реалістичні бої на мечах та необхідність слідкувати за базовими потребами створюють унікальний досвід. Друга частина гри скоро вийде і матиме українську локалізацію тексту, тому можна ознайомитись, але тут локалізації немає. New World Aeternum за 1400 гривень. Масштабне MMORPG, де гравці колонізують таємничий острів, наповнений магією та небезпеками. Детальна система ремесел та економіки, де гравці можуть контролювати території, розвивати поселення та брати участь в масштабних PvP-битвах. Відсутність традиційних класів дозволяє вільно змінювати стиль гри через зброю та навички. Але я особисто прихильник класичної системи класів, бо в ній відчувається командна взаємодія. Але New World не грав, бо навіть зі знижкою на ММО цінник кінський. Scorn за 480 гривень. Атмосферний, але коротенький горор від першої особи у біопанковому світі, натхненному роботами Гігера. Гра майже не має діалогів, розповідаючи історію через оточення та візуальні деталі, але вони є українською. Головоломки органічно вплетені в моторошне органічне оточення, а кожен новий рівень розкриває нові грані цього чужорідного світу. Унікальна естетика та звуковий дизайн створюють незвичний досвід, але здебільшого гра не розкриває свого потенціалу. Sherlock Holmes The Awakening за 280 гривень. Детективна пригода, що змішує класичні розслідування Шерлока Голмса з космічним жахом Лавкрафта. Гравець розслідує серію таємничих зникнень, які ведуть до розкриття культу Ктулху. Поєднання детективного ігроладу з елементами горору, де потрібно збирати докази, проводити експертизи та робити логічні висновки, борючись з наростаючим божевіллям. Це гра від українських розробників і має українську локалізацію тексту. Persona 5 Royal Ultimate Edition за 760 гривень. Стильна JRPG про групу старшокласників, які ведуть подвійне життя, проникаючи в підсвідомість корумпованих дорослих. Гра поєднує елементи симулятора життя з дослідженнями підземель, де потрібно балансувати між шкільним життям, соціальними зв'язками та боротьбою зі злом. Унікальний візуальний стиль, джазовий саундтрек та глибока історія про бунт проти несправедливості. Monster Hunter World за 325 гривень. Масштабна гра про полювання на величезних монстрів у живому динамічному світі. Кожне полювання – це унікальна пригода, де потрібно вистежувати здобич, вивчати її поведінку та використовувати оточення. 14 видів зброї з унікальними стилями бою, складна система крафту спорядження з частин монстрів та можливість полювати разом з друзями створюють захоплюючий ігровий цикл. Titanfall 2 за 70 гривень. Динамічний шутер, що поєднує швидкий паркур і стрілянину між пілотами з потужними боями титанів. Коротенька, але відмінна сюжетна кампанія розповідає зворушливу історію про зв'язок пілота та його титана. А багато Користувацький режим, на жаль, якщо не мертвий, то іноді оживає, але здебільшого наповнений лютими задротами. Deathloop за 400 гривень. Динамічний шутер про часову петлю на таємничому острові. Гравцям потрібно вивчати патерни восьми цілей та знаходити спосіб усунути їх за один день, використовуючи знання з попередніх циклів. Стильна атмосфера 60-х, надприродні здібності та, на перший погляд, свобода дії створюють захопливий досвід. Чому свобода тільки на перший погляд? Бо, на жаль, для фіналу доведеться знайти виключно один ідеальний цикл. Тому не раджу дивитись гайди, а планувати самостійно, бо гра і так веде до нього за ручку. На відміну від Dishonored, гра не примушує вас до стелсу заради позитивного фіналу, і ви вільні грати як переховуючись, так і влаштовуючи масштабну перестрілку. Фінальний вибір приймається тільки в кінці гри. Psychonauts 2 за 400 гривень. Креативний платформер про юного психонавта, який досліджує свідомість різних дивакуватих персонажів. Кожен рівень — це унікальний світ, побудований на основі особистості та травм конкретної людини. Гра поєднує дотепний гумор з серйозними темами про психічне здоров'я, пропонуючи як захоплюючий платформінг, так і зворушливу історію про зцілення та розуміння інших. До речі, всі ці знижки ви могли побачити раніше у моєму телеграм-каналі за посиланням у описі. Не забудьте про підписку та лайк, а я дякую за підтримку, особливо спонсорам. Чугайстер, Роман Янішин, Вадя Сінічук, Костя Слайд, Василь Голяс, Любомир Бойчук, Плейвіс Кет Фелікс та Олекса С. І тим, хто закидає на банку на чай з печивом. Дякую. Всі бажаючі можуть долучитись і підтримати існування каналу і вихід нових відео так само за посиланнями у описі. Якщо вам потрібна рекомендація, що ж все ж таки купити на цих знижках, то я відмічу як must have Cyberpunk 2077 Ultimate Edition. А якщо з більш дешевих пропозицій, то це Hades, Divinity Original Sin 2, Titanfall 2 і Deathloop. Діліться своїми рекомендаціями у коментарях. А з вами був Lucky Sun, підтримуйте українську армію і хай вам щастить.